Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава друга. Янь Лінь. Вона відродилася. У свої вісімнадцять із половиною років, але не на самому початку і не після того, як уже все сталося. Коли у чотирнадцять вона повернулася до столиці, то почала маскуватися під чоловіка. Прикидаючись молодим двоюрідним родичем із родини помічника міністра Цзян, вона слідувала за Янь Лінем і безтурботно веселилась в столиці. У вересні, коли їй виповнилось вісімнадцять, її викликали до палацу, щоб стати навчальною подругою принцеси Леян. А вже в листопаді того ж року в маркізькому маєтку Юньї сталося лихо. Цзян Сюенін немов уві сні пригадала, у роки її справжньої юності Янь Лінь завжди був поруч, їй нічого не було страшно, якщо біля неї був він. Він народився в сім'ї генерала, певний час служив у прикордонній фортеці. Його дух був вищим, ніж у більшості столичних чоловіків. У вишуканих шатах, на доглянутих конях, зі зброєю при боці, він завжди був поруч, любив і захищав її. Якби не лихо, він мав би одружитися з нею і привести її в свій дім. Та саме тоді вони випадково зіткнулися з князем Лінзі, Шензе. Вона ще не знала, хто він, але Янь Лінь, побачивши розкішно вдягненого юнака, вигукнув: «Чому ти вийшов?» Шензи маркізького маєтку Юньї, рівний клану Сяо, призначений самим імператором, Янь Лінь користувався великою повагою. Усюди його називали молодим маркізом. Лише небагато хто міг звертатися до нього на «ти». Цзян Сюенін, що в минулому житті мріяла стати імператрицею, дізналася, Шензе був князем Ліндзі. Ходили чутки, що в імператора немає сина, і він хотів зробити Шензе спадкоємцем. Випадкова зустріч перетворилася на зближення. Згодом, після лиха в маєтку Юньї, вона вийшла заміж за Шензе. За два роки імператор помер, передавши трон йому, і вона стала імператрицею. Та Шензе був надто добрий і м'який, нерішучий, неспроможний утримати чиновників. Він завжди покладався на наставника спадкоємця престолу Сє Вея, і зрештою його отруїли. У той час Цзян Сюенін була під вартою Янь Ліня і навіть не змогла попрощатися. Занадто добрі люди не можуть бути імператорами, зрозуміла вона. Тепер, відродившись після зустрічі з Шензе, вона вирішила більше не входити у палац. Куньнін був її гробницею. Кімната була витонченою, у повітрі ще вловлювався запах вина. За вікном шум ринку. Янь Лінь зі стиснутими губами тримав меч. Його постать видавала силу, хоч він був ще підлітком. Він холодно запитав: «Якою рукою він тебе торкнувся?»
Її серце стислося, його очі ще були чистими, не затьмареними трагедією клану Ян. Вона квапливо схопила його за руку. Ні, це не порозуміння, це не це мій сон, я переплутала. Шензе, хоч і був князем, лише розсміявся. Чи й справді ти відрубав би мені руку? Я відрубав би, твердо відповів Ян Лінь. Та вже за мить його голос пом'якшав, коли він звернувся до Цзян Сюенін. Ти в порядку? Я відвезу тебе додому. У минулому житті вона думала, що отрута була справою Сє Вея, тепер же відчувала, можливо, у цьому був і Ян Лінь. Вона зрозуміла, наскільки дорогоцінна його щирість. Він не вмів приховувати, а все, що любив, хотів берегти і тримати поруч. Але вона не заслуговувала такої любові. Шензе втрутився. Сьогодні вчитель Сє виступає в залі Веньхуа. Ян Ліню, ти підеш зі мною? Цзян Сюенін відмовилася, бажаючи повернутися сама. Ян Лінь не сперечався, лише сказав: тоді я накажу Цінфену стежити за тобою здалеку. Вона слухняно кивнула. Шензе, добрий і м'який за характером, не міг сердитися. У шлюбі вони з Цзян Сюенін ніколи не сварилися. Він не кохав її, вона не кохала його, їх єднало лише становище. У чужих очах це виглядало як гармонія, тож зараз вона вибачилася, а він лише розсміявся. Твій удар був не надто сильним. Я чекатиму, коли ти пригостиш мене вином. Янь Лінь же стримував бажання кинутися на нього. Дорогою до палацу Шензе згадав події і зауважив. Молодий пан Дзян справді гарний. Але ж ти спадкоємець маєтку Юньї. У майбутньому ти одружишся. Почувши це, Янь Лінь відповів: Ваше високосте, я не люблю чоловіків. Шензе здивувався. А як щодо ставлення твого до пана Дзян? Вона не якийсь там пан Дзян. Вона друга донька родини Дзян. Шензе подавився чаєм. Ти, ти, ти справді? Та Ян Лінь спокійно їхав верхи. Їй подобається метушня, я воджу її гуляти. Тепер, коли ви знаєте, що вона дівчина, варто більше дотримуватися правил пристойності. Шензе кивнув, але зрозумів, що щось не так. Хіба не ти повинен більше зважати на пристойність? Якщо це розповсюдиться, як вона зможе вийти заміж? Я її балую, тож саме одружусь з нею, відповів Ян Лінь.